У міському палаці культури відбувся благодійний концерт «Незламна весна». Головною метою заходу було зібрати кошти на потреби Збройних сил України. На сцені виступили колективи художньої самодіяльності, які займаються у стінах М П К.
Il attend devant cette photo d'antan. Il
Організатори благодійного концерту вдячні всім, хто долучився до заходу та пожертвував кошти для військових, адже допомога Збройним силам України у цей складний час є вкрай необхідною.
І якщо вже ця весна незламна, зберемо барви всіх наших почуттів, аби бодай від всього щирого серця передати ті барви нашим коханим, нашим рідним захисникам, де він і вона стоять поруч.
Приєднуйтесь до подібних благодійних заходів. Концерт «Незламна весна» став чудовим прикладом того, як музика може об'єднувати людей та допомагати важливій справі. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.